Десерт у мікроволновці. І цей десерт, хто любить чорний шоколад, цей натуральний чорний-чорний, це для вас буде скарб. Він бомбезний. Як на мене, то він гіркуватий. А для тих, хто полюбляє це таке брауні шоколадне, за 6,5 хвилин я приготувала цей десерт. Його можна їсти будь-з чим. Хоч з карамеллю такою, як у мене, хоч з кремом, хоч що у вас варення, джем. Дуже прикольний рецепт. В попередньому відео є. Ну, класно, класно, в мікроволновці, швидко. Можна сказати, за 10 хвилин десерт. І ніяких заморочок. Все змішали в одній тарілці, мисці, перемішали, вилили, поставили в мікроволновку. Та красотень. Так що готуйте, кому подобається дуже-дуже шоколадний смак. Так, що я вам хочу сказати з приводу цього шоколадного десерту? Ну, по-перше, я його дуже рано перерізала. Ви знаєте, що гарячу випічку краще, щоб вона настоялась, відстоялась. Я його дуже рано перерізала. Він дуже-дуже схожий на брауні. Він такий плотний, він мокрий, можна сказати. На смак приємний, але мені не вистачає трішки солоду і дуже гіркий какао. Багато какао додала. Здається, мрія в мене какао. Ну, звичайно. Якщо я додаю оце в карамель, смачно, але гірчить какао. Ну, ви ж бачите, що він дуже-дуже шоколадний. Я більше полюбляю молочний шоколад, тому для мене це гіркий. Хто любить гіркий шоколад, це буде найкращий десерт для вас. 100%.